Добрий день! І ми з України. Добрий день, усі мої дівчулечки. Добрий день, усі мої підписники. Можливо, хтось зайшов на канал, підписався, щось написав. Я вам усім щиро дякую. Ой, дівчулечки і українці мої дорогенькі. Сьогодні у нас восхваляємо ми сало. Ода нашому українському салу. Оце, дівчульки, була ж на базарі. Я ж завжди в суботу хожу на базарчик. Завжди. Купую молочко, слівочки домашні я завжди беру в хазяєчки. Бачили ось? Бачили, зараз вам покажу, яка смакотінь. Дивіться, це свіжі. Бачили? Це домашні свіжі слівочки. Надя каже, перебивала вранці, а потім вони як постоять, дівчулі, то вони будуть такі густі, як масло. М-м, солоденькі, солодющі. Ну, каже Надя, вранці, не вранці, а вночі, каже, в три години ночі перепивали це молоко на ці слівки, тому що, ну, світлом же ж, знаєте, як світлом. А щоб у суботу на базар, то, звичайно, треба це. І я її просила, щоб вона мені щось продала, якесь сальце. Розумієте? Ну, такі я їй говорила, і вона мені сьогодні привезла отаку баночку сальця. Отаку баночку сальця, дівчулічки. Бачили? Ну, це так у селах підсолюють, знаєте, коли колють поросятко, ну, колють, закололи порося, так же по-українськи, то оце, щоб не ложити в морозильну камеру, то так беруть гарненько в солі його. Ну, я вам чесно скажу, не знаю, як це робили, я ніколи не робила, але, мабуть, ж таки маринують спочатку в солі, ну, хтось іще перчику додає, бо я в неї ще й з перчиком брала, а потім оце гарненько складають у баночку і закривають кришкою такої железної консервації. Ну, оце ж я її таки просила, тому що дідулька мій дуже-дуже полюбляє сальце, дуже. Домашнє то взагалі. І вона мені такі оце його продала. Оця баночка я в неї купила за двісті п'ятдесят гривень. Півторачка баночка. І я вам скажу, що я її важила з сальцем, а потім пусту. Ну, вона мені казала, тис-, кілограм триста, десь отак. Ну, получилося кілограм триста вісімдесят. Оце в цій баночці чистого весу сала. Ну, я, звичайно, зважила спочатку салом, а потім баночку окремо. У мене такі баночки теж є. Ну, я вам скажу, баночки, до речі, в цьому році коштували у нас шістдесят п'ять гривень трьохлітрова банка. А ця півторачка то сорок. Ну, вона же тут розбомбили, от ці стекольні заводи були. Ці фашисти, рашисти.
От, і я оце вона мені привезла. Я ж, звісно, прийшла додому, дівчулі. Дівчулі, це смакотінь. Це смакотінь. І я вам скажу, що я десять годин, я вже прийшла додому, і це я вже замочила отакий бутербродик. Отакий бутербродик я замочила. Такого я навіть не пам'ятаю, коли я, ну не пам'ятаю, коли це могло таке бути. Ну, я не, всі, не дуже великий любитель сала. Ну, я можу їсти тільки отаке присолене сало. Жарене сало я не полюбляю взагалі, ніяких шкварок, ніяких. Ну, я просто цього не люблю. Навіть коли мій чоловік до своєї родні їздили в село, кололи поросятко, то я ж бачила, як це все робиться. Я вам скажу, і це ж бачили люди для себе. Шкірочка там помита, вони ж його там і миють, і шкребуть, не так же, як оце ж на базарі продають, знаєте, там щось спалили те поросята, чорна та шкіра. Ой, то ужас один. Дівчулі, сальце смачненне, м'якеньке, м'якеньке, м'якусіньке, смачне. Ну, звичайно, якщо вона держить корівку, то це ж, розумієте, якесь молочко, якесь, та й город у неї є, вона ж і картоплю продає, і овочі, то якесь і сироватка там же, коли роблять творожок, то я вам скажу, це ж ще йде свинкам, це ж йде свинкам, не, не кормлять же таким комбікормом, як ото. Насипали, води налили, та й сало таке, що його їсти не можна. А це, дівчулі, якби ви могли, якби ви могли, я вам могла передати оцей смак, це взагалі, дівчулі, це взагалі. Звичайно, що воно просто присолене в банці. Ну і нічого, нічого страшного, нічого страшного. Ну, сальце, ой, я давно такого сальця не їла. Але оце домовилася з нею, вона буде, тому що я ось собі такий бутерброд робила з такою гірчичкою, я люблю. А дід мій робив із чесничком. Каже, з ума сойти можна. Ну, дуже смачне сало. Сало просто дуже-дуже смачне. Так що, кому там хтось не розуміється, розумієте, в ков... ну, там ковба... ну, ковбаса ж там різна буває. Повірте мені, ми купуємо дорогу ковбасу. Іноді на бутерброд я беру за шістсот гривень, і за сімсот гривень, імпортну якусь і все. Оце сало, куди, куди той ковбасі, як кажуть по-українськи, братися до цього сала. Навіть і рядом <laughs> ця ковбаса не стояла з цим салом, яке воно смачне. Розумієте? Тому з'їсти отакий бутербродик, З таким сальцем це вам принесе користь. І буде смачно. Я ж вам кажу, в десять годин ранку я <laughs> з'їла такий бутерброд, я не знаю. Ну, воно дійсно дуже-дуже смачне. Воно не просто смачне, воно смачненне. Розумієте? Сало дуже корисне, до речі. Якщо ви будете з'їдати двадцять грам домашнього гарного сальця, не жареного, отакого. Ну, можна краще б і не сильно соленого. Тут не сильно, Надюша солила, молодець, не сильно. Таке воно соленьке, але не дуже, знаєте. От, то якщо ви будете з'їдати двадцять грам сала в день, це дуже-дуже корисно. Це дуже корисно і насчет серця, і для серця, і сосуди еластичні у вас будуть, і холестерин гарно перетравлюється в вашому організмі, що виводить. Ну, сало дуже корисне, дуже-дуже корисне. Та ще й смачне наше українське сальце. Дівчулі, це ж смакотінь. Ну, що я купила ще? Купила, ну, це я в форі брала яйця, п'ятдесят п'ять гривень, десяток яєць у нас сьогодні. Раз у місяць я купую отакі шматочки, ну, вони бувають різні, отакі шматочки обрізі лосося. Або хребти, ну, хребти я не так часто беру, а обріз то я беру. Я вам скажу, якщо це фасовка, як вам сказати, якщо переробка і фасовка ой, Норвегії. Вибачте, будь ласка, так підбираю ж слова. Норвегії. Якщо там його переробили, якщо там цю рибку почистили, упакували, заморозили і до нас привезли. Треба дивитися на коробочку. На коробочці все написано. То я вам скажу, якщо це вони оце все зробили, переробили, обрізали, спакували, заморозили і нам продали, ну що ти зробиш? Як говориться, чай не барі, розумієте, не можемо ми зараз купувати цю рибку дорогу, де ці стейки. Не можемо, звичайно, така ціна здорова. От цього я сьогодні брала двісті гривень кілограм. Це цих кусочків, ну я вам скажу, що вони, дівчулечки, вони дуже гарненькі, свіженькі, свіжусінькі, бачите? І оце гарненькі кусочки. Тут навіть спору нет. Бачите, гарненькі. То я вам скажу, що я оце зараз його намочу. Одне, отут одні, одні кусочки, тут нема ні животиків, нічого, нічого нема. Ну, я завжди, як я приходжу, це сьогодні я у нас брала в нашому магазинчику рибному, то я як завжди приходжу, я стараюся бути там або друга, або третя, розумієте, щоб, ну, вам щось, коли ж ви з перших покупців, то щось, якийсь товар кращий, то берете ви.
То двісті гривень кілограм це сьогодні було такої образі. Я її намочу на час холодній водиці, потім вона постоїть, через час зливаю ще раз, заливаю холодною водичкою. Ну, а тоді можна, я хочу зробити або пасту, посолити все і на блендер перебити, паста буде вам на бутерброди шикарніша. Ну, або, може, зроблю просто так кусочки, посолю і можна просто на бутерброд ложити якусь закусочку, щось таке. Ну, як буду робити, тоді покажу. А зараз буду мочити. двісті гривень кілограм, тут я взяла на двісті п'ятнадцять гривень. Тому гарні-гарні кусочки, ніяких животиків тут нічого нема. Одні оці такі кусочки. Ну, я ж кажу, якщо купуєте, треба дивитися, ой, чия фасовка і хто виробник. Норвегія, краще всього. От якщо вони все це там роблять і самі морозять. І... Ну, що ви зробите? Життя таке настало. Чай не барик, як говорила моя бабушка. Виділуватися не будемо, розумієте, війна на вулиці. Війна на вулиці, а я буду тут стейками обжиратися. А хлопці в окопах сидять. Тому зробимо із такої обрузі гарний продукт. Все залежить від хазяйки, від її, <laughs> як вам сказати, казала моя бабуля колись, навіть із відходів гарний повар зробить ресторанне блюдо. Тому щось і ми придумаємо. Тому що в наш час, якщо є якісь гроші, можна потратити на наші Збройні сили, то краще допомогти цим хлопцям, які подарували нам це життя. Тому не будемо виділуватися тут стейками і всім прочим. Немає у нас поки що грошей на стейки. Гроші нам потрібні зовсім на інші діла. Буде перемога, тоді будуть і стейки. А зараз будемо їсти гарне українське сало. Отаке наше українське гарне сало. Вони ж ці ж рашисти, фашистські морди навіть не розуміють. Хіба нас можна перемогти, якщо у нас отакі гарні бутерброди, якщо у нас отаке гарне сальце українське, дівчулі? Та ніколи, ніколи, та воно ще таке смачне. Ви що, бачите, люди світлом все, вони в баночку його солять і гарненько зберігають. Гарненько зберігають отаке хороше-хороше сальце. Ну, я ж вам кажу, якби ви знали, яке воно смачне. Це навіть не те сало, що на базарі. Навіть не те сало. Ну, воно м'якеньке, воно смачне, воно запашне. Ну, люди, розумієте, кормлять для себе без ніяких тих ем, комбікормів. Тому, Надюшечка, ну я ж вам кажу, я сьогодні одержала, Боже, задоволення. десять годин ранку я вже їла такий бутерброд. Ну, українці ми? Українці. Ми українці, і без сала ми нікуди.
Поїли сало і попрацювали гарно. Бачите, як ці рашистські морди навіть і не розуміють, як нас оця війна всіх єднає, з'єднує. Я вам скажу, що ще, ще в прошлому році я б оце, на це сало, ну, я, я, я полюбляю іноді з'їсти, полюбляю, але я не такий великий любитель сала. Жареного то взагалі ні, ніякої свіжини я такого не їм. Я його просто не люблю, розумієте? А зараз я навіть пишаюся, що у мене є таке гарне українське сальце, що я його купила, принесла додому, і мій дідулька може його покуштувати, розумієте? Я навіть цьому рада, тому що ми українці, тому що ми єдині, єднаємося, тому що всі працюємо на перемогу, хто як може, хто як може. Я навіть хлопці мої знайомі тут у нас в Києві в госпіталі лежать. Розумієте? <laughs> Я не знаю, позвоню, <laughs> може, бутербродик і зроблю з таким сальцем, бо воно дуже смачне. Ну, воно дуже-дуже смачне, дуже. Тому, дівчулечки, мої дорогенькі, якби ті рашистські морди розуміли, що ми українці, ми вільні люди. Підкорити нас неможливо. Просто неможливо. Тому що волю ми любимо більше, більше всього на світі. І нашу дорогеньку неньку Україну. Ми її обожнюємо, розумієте? З таким сальцем нашу дорогеньку неньку Україну, дівчулечки, правда? Ми її обожнюємо. Тому що ось отакі ми українці. Отакі. З таким гарним салом <laughs> і з такими гарними, чудовими, чудовими людьми. Так що, дівчулечки, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги. Дякуємо їм за кожну ніч, за кожен день, за кожну годинку, яку вони нам дарують, що ми можемо їсти отаке гарне українське запашне сальце. Так що всім добра, а нам хай буде все Україна. Із салом.